За незаконну торгівлю сльозогінним газом в обличчя в Кіровограді міліціонери застосували спецзасоби до хлопця, що торгував яблуками на тротуарі. Інцидент трапився у п'ятницю близько одинадцятої години ранку біля центрального скверу. Як кажуть очевидці, до хлопця, який торгував яблуками, підійшли міліціонери і намагалися вилучити товар. Продавець відмовився віддавати яблука. Після того правоохоронці схопили хлопця, скрутили йому руки, намагаючись одягти наручники, і застосували сльозогінний газ. За хлопця вступилися перехожі, кажуть міліціонери, не мали проявляти такої жорстокості.
Цей здоровий ухватив оту дитину, дитина в повному смислі, він йому шию як скрутив, він таке робив.
Моєму сину вісімнадцять років, він виглядить на вигляд шістнадцятирічним. Йому, на нього застосовували сльозогінний газ. Для мене так само. Застосовували наручники, крутили дитині руки, він плакав, просився, на нього не зважали, його як скотину крутили. Люди всі свідки, всі бачили.
Правоохоронці ж стверджують, що діяли у межах закону, пояснюють, неодноразово робили попередження продавцеві за незаконну торгівлю. Коли ж врешті намагалися вилучити товар, хлопець разом із батьком почали чинити спротив міліції, тому до них і застосували силу. Міліцейське керівництво взяло справу на контроль. Дії правоохоронців оцінюватиме також і прокуратура.
Зараз наразі проводиться нами службова перевірка. Дана буде принципова, я скажу, правова оцінка діям кожного працівника міліції. Також паралельно е, наші дії будуть оцінені міською прокуратурою і також дана правова оцінка, кваліфікація діям, кваліфікованим діям е, працівників міліції, і буде відповідно прийнято рішення.